тридцять один чинний народний депутат Верховної Ради України отримав підозри від НАБУ за корупцію, шахрайство чи навіть державну зраду. І що найцікавіше, частина з них ще й голосували за те, щоб забрати незалежність у НАБУ і САП. Тобто тих, хто їх розслідує. Сьогодні, друзі, ви дізнаєтесь прізвища цих парламентарів. Ви просили у чаті в коментарях під попереднім відео показати цих героїв, і я сьогодні виконую ваше прохання. А ще з'явилися нові подробиці і резонансні кадри того, як Служба безпеки України проводила обшуки і затримання у працівників НАБУ за день до того самого скандального голосування у парламенті. І я вам про них розповім і все покажу в цьому випуску. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте бути активнішими у чаті. Ви бачите, що ваші прохання виконуються. І що? І ми будемо починати, щоб часу не гаяти. За даними НАБУ, станом на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого цього року сімдесят один чинний та колишній нардеп отримали підозри у кримінальних справах. З них, друзі, тридцять один – це депутати чинного дев'ятого скликання Верховної Ради України. Це інформація від НАБУ у відповідь на запит засобів масової інформації. Що це за справи? Переважно корупція, хабарі, недостовірне декларування, незаконне збагачення, ну і так далі. Наприклад, є два обвинувальні вироки, які вже набрали законної сили, але виправдальних вироків нуль. Цікаво, що двадцять шість справ вже в судах, а ще одне провадження пішло до суду з клопотанням про звільнення від відповідальності через так зване діяльне каяття. Що це таке? Це коли людина визнає провину і співпрацює зі слідством. Але головне питання, чому ці депутати, знаючи, що НАБУ їх розслідує, отримавши підозри, пішли ще далі і спробували підрізати крила антикорупційним органам, проголосувати за знищення їхньої незалежності. двадцять другого липня Верховна Рада України ухвалила закон, який фактично знищив незалежність НАБУ і САП. За нього проголосували двісті шістдесят три народні депутати. І що шокує, друзі, що двадцять чотири з них самі мають підозри від НАБУ. Це дані від руху «Чесно». Дякую аналітикам, які за цим стежать. Хто ж ці люди? Які прізвища у них? Давайте розповімо. Значить, одинадцять зі «Слуг народу», чотири з групи «Довіра», по три з «Батьківщини» і забороненої проросійської партії О П З Ж, двоє за майбутнє і один із Євросолідарності. Які звинувачення? Хабарі, брехня в деклараціях, незаконне збагачення, шахрайство. Подивіться, будь ласка, ось скрін з тими людьми, які голосували.
Які, вірніше, під підозрою, які голосували так. Ну, наприклад, Анатолій Гунько з Чернігівщини. Він засуджений на сім років за хабар, але досі працює у Верховній Раді України. Павло Халімон, його справу про незаконне збагачення закрили через закінчення сроків давності. Владислав Поляк, перший нардеп, якого звинуватили в кнопкодавстві. Пам'ятаєте? Так, це не корупція, але, можливо, ну, з корупційною метою, а він кнопкодавив. Цікаво, що десять справ цих депутатів вже закриті. Хтось покаявся, в когось спливли терміни, але решта ще на розгляді. Двоє депутатів, Софія Федина, Гео Лерос, проголосували проти цього закону. Ще троє утримались, одинадцять були відсутні, деякі в СІЗО, інші переховуються за кордоном. Все це ми чудово знаємо. Тобто виходить, що нардепи, які самі під підозрою, хотіли зачистити тих, хто їх розслідує. Скажіть, будь ласка, це конфлікт інтересів чи вже щось більше? От поясніть мені. За даними колег-журналістів з Бігус.Інфо, вони підрахували, що, виявляється, кожен десятий депутат дев'ятого скликання, це п'ятдесят плюс нардепів, є або були фігурантами кримінальних справ. Найбільше, як ви бачите, в забороненій російській партії О Пе Зе Же двадцять сім відсотків. Потім йде «Довіра» двадцять чотири відсотки, потім «Європейська солідарність» вісімнадцять з половиною відсотків, «За майбутнє» сімнадцять відсотків, «Батьківщина» дванадцять відсотків і «Слуга народу» дев'ять кома вісім відсотка. Єдина фракція без підозр поки що, принаймні, це «Голос». Ну, але це не означає, що там все ідеально, як ви розумієте, тому що скликання ще не закінчилося, не зрозуміло, що буде далі. Які звинувачення? Значить, корупція, державна зрада, наприклад, Олександр Трухін зі «Слуг народу», він пропонував, пам'ятаєте, це резонансне, резонансну подію, коли він пропонував хабар патрульному поліцейському після Д Т П. Андрій Одарченко, перший, хто пропонував хабар у криптовалюті. В крипті, вже нормально так, да, дійшли до чого. Його засудили до восьми років, але він, ну, якось втік до Румунії. Артур Герасимов з ЄС, який там звинувачувався у прихованні вілли в Іспанії, але був звільнений від покарання через сплив термінів давності, і багато-багато інших. Тут ефірного часу не вистачить. І це показує, друзі, що корупція не виняток, це система, я перепрошую. І ця система, схоже, намагається захистити себе, атакуючи таким чином наші антикорупційні органи, які мають займатися посадками цих людей, якщо вони ем, порушили закон. Народний депутат України Дмитро Костюк, який покинув фракцію «Слуга народу», став більш говіркий після цього. Він дав інтерв'ю Главкому і розповів, як Банкова намагається заспокоїти депутатів, щоб уникнути бунту. Що вони пропонують? Ну от, наприклад, Кабмін пообіцяв, що голів ОВА змусять запрошувати нардепів на різні заходи. Ну, типу там передача шкільних автобусів, ще якісь там заходи, да, урочистості. Мовляв, щоб депутати відчували себе важливими, впливовими, топовими, от він на заході, стрічку перерізав і так далі. Ще один пряник, так би мовити, це відновлення трансляції засідань Верховної Ради, хоча поки що ну там лише на одне. От Костюк каже, що це реакція на критику, тому що раніше окремим нардепам дозволялось вести стріми, а офіційному каналу Рада – ні. Виходить, що замість реальної боротьби з корупцією нам пропонують що, вибачте, піар і протокольні якісь зустрічі? Трохи смішно насправді виглядають, виглядає те, як Дмитро Костюк пояснює, чому не всі депутати, які голосували за антинабушний закон, корупціонери. Багато хто просто не розуміє, каже він, чому НАБУ і САП такі важливі. І от розповідає, що до роботи НАБУ є багато питань. Наприклад, він каже, що справи про недекларування орендованого житла чи там старого мопеда тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, це виглядає як показуха, а не боротьба з корупцією. І от Костюк каже про те, що з сімдесят однієї справи проти нардепів багато розвалюються в судах. І це, типу, викликає сумніви, чи НАБУ займається реальною роботою, чи просто піариться. Я скажу так, насправді, друзі, давайте будемо чесними, до НАБУ дійсно є багато питань. Але ще більше цих питань якраз до тих самих народних депутатів, частина з яких під підозрами від НАБУ вирішила так швидко ліквідувати незалежність антикорупційних органів, а не, вибачте, запропонувати, я не знаю, там реформу, яка би поліпшила боротьбу з корупцією, або що інше. Чи не так? Паралельно з цим ми спостерігаємо, як з'являються нові подробиці затримання СБУшниками набушників. двадцять першого липня, за день до того самого голосування за скандальний закон, СБУ, як відомо, влаштувала справжній літній контрнаступ на НАБУ, як написали журналісти «Української правди». сорок дев'ять обшуків у шістнадцяти детективів, погрози і вилучення телефонів. Двох детективів Віктора Гусарова і Руслана Магомедрасулова звинуватили у державній зраді. Гусарова підозрюють у передачі секретів Еф Ес Бе ще з дві тисячі дванадцятого року, але НАБУ каже, що перевіряло його і доказів не знайшло. СБУ ж стверджує, що має шістдесят фактів передачі інформації. Тут я спеціально зроблю відступ, щоб мене всі, мою позицію всі правильно зрозуміли. Якщо дійсно детективи НАБУ або будь-якої іншої служби чи спецслужби працюють, чи працювали, чи помічені в зв'язках з Російською Федерацією, я абсолютно вітаю такі дії і затримання цих людей, і максимальне покарання. Тому що це зрадники, які мають бути покарані за законом, і жодних виправдань цьому бути не може. Що стосується Магомедрасулова, ес бе у стверджує, що він допомагав продавати незаконні речовини до Дагестану. Ще кількох детективів звинуватили у тому, що їхні родичі мають російські паспорти або живуть на окупованих територіях. Наприклад, Іван Кравчук вів справу екс-міністра Сольського, а Віталій Тібєкін – справи Держрезерву. Ще раз, якщо вони діяли в інтересах держави-агресора, вони мають відповідати. Але якщо їхнє затримання і поводження з ними було лише приводом того, у чому їх звинувачують, Щоб швидесенько, знаєте, зробити ілюзію того, що це зрадники, давайте проголосуємо за скандальний закон і позбавимо незалежності НАБУ. Тут, вибачте, я це абсолютно не підтримую. Ті, хто порушує закон, мають сидіти у в'язниці. Ті, хто закон не порушує, не треба шукати приводів, щоб їх затримувати для того, аби зробити свої махінації з законами і так далі і тому подібне. Це моя позиція. Журналісти про, про що пишуть? Вони пишуть, вони там описують подробиці затримання працівниками Ес Бе У, працівників НАБУ під час обшуків. Значить, Ес Бе У била детективів, вимагала паролі від телефонів. Один з них згадує, як йому загрожували, типу там нещасним випадком по дорозі до СІЗО. І що цікаво, у той же день Де Бе Ер раптом згадало, значить, про Де Те Пе за участю детективів НАБУ ще з дві тисячі двадцять першого року. Я хочу тут якраз в цій темі Ес Бе У, НАБУ, затримання та далі максимально балансувати, тому що я дивився прес-конференцію Малюка і е, Кравченка, я вислухав всі їхні е, аргументи. Я читав інтерв'ю керівників НАБУ і САП, матеріал «Української правди», там, де наводиться інша історія, так? Я хочу тут бути максимально збалансованим, саме конкретно в цій частині. І тому я кажу, якщо винні за ґрати, якщо ні, і це привід, будь ласка, тут перепрошую. Отже, друзі, що ми маємо тут по факту? тридцять один чинний народний депутат під підозрою, двадцять чотири з них голосували за знищення незалежності НАБУ і САП, а Ес Бе У прийшла з обшуками до детективів НАБУ за день до голосування за цей закон. Хто стоїть за усім цим і кому це найбільш вигідно? Я хочу, щоб ви відповіли на це запитання в коментарях. Дякую величезно за увагу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь активніше, будь ласка. Будьте активними в чаті, бережіть себе, що найголовніше, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.